Пливуть у тривозі роки за роками, останній зближається час, Пречистая Діва стоїть над церквами і молиться Богу за нас. Пречистая Діва стоїть над церквами і молиться Богу за нас. То просить, то плаче заступниця наша, щоб Бог дав нам життя святе, бо Божого гніву вже повная чаша, сльозами і кров'ю тече, бо Божого гніву вже повная чаша, сльозами і кров'ю тече. Як чаша займеться вогнем невгасимим, загинуть народи великі й малі, недаром стоїть Божа Мати із Сином на нашій на рідній землі, недаром стоїть Божа Мати із Сином на нашій на рідній землі. Покаймося, люди, молімося Богу, не завтра, нині весь час, можливо, вже завтра сонця не буде, ні поля, ні сонця, ні нас, можливо, вже завтра і сонця не буде, ні поля, ні сонця, ні нас. Покаймося, люди, молімося Богу, і ти, Миколає, молись, ти в праведній вірі стояв на сторожі, і нині ти стій, як колись, ти в праведній вірі стояв на сторожі, і нині ти стій, як колись. Можливо, що в мирі пред Божим престолом почуємо вирок страшний, о Матінко Божа, покрий омофором на нашій землі дорогій, о Матінко Божа, покрий омофором на нашій землі дорогій. Ісусе наш добрий, наш пастирю ясний, прийми нас у стадо своє, ми темні вівці, ми вівці нещасні, блукаєм по Божій землі, ми темні вівці, ми вівці нещасні, блукаєм по Божій землі, пливуть у тривозі роки за роками, іде же день судний страшний, Пречистая Діва стоїть над церквами і просить, щоб каялись ми. Пречистая Діва стоїть над церквами і просить, щоб каялись ми.